Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливі речі. двадцять п'ятого листопада стартувала акція шістнадцять днів проти насильства. Я думаю, що ви знаєте, про що йдеться, і ми неодноразово теж піднімали цю тему. Ця тема є дуже важливою і актуальною, тим більше, що, на мій погляд, загострилася вона в перший момент під час ковіду, а в другий вже під час війни. І це зрозуміло, чому. Але сьогодні ми будемо намагатися розібратися не тільки, чому вона загострилася, а ще й як цьому протидіяти. І протидіяти, маючи юридичні аспекти і юридичні важелі. Тому в нашій студії Микола Крутій, головний юрист Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Миколо, слухайте, ну це така акція, да, я не кажу, що ми е, святкуємо, я кажу, що ми згадуємо. Вона існує саме задля того, щоб ми згадали, знову ж таки, про таку тему, як насильство у сім'ї, в першу чергу, так?
Так.
Е, оскільки ми все ж таки рухаємося у бік цивілізованого світу, так, і там, де права людини, ну, все ж таки більш захищені, юридично більш захищені, мабуть, так, ми йдемо саме в цьому напрямку. І тому мені здається, що ось такі акції мають право бути і повинні проводитися задля того, щоб привернути увагу. Увагу о, і суспільства, і нас, як представників ЗМІ, і вас, як юристів, так? Тому що насправді це така логічний такий, знаєте, такий шлях логічний насправді. Так? Спочатку це стається в сім'ї, потім до цього залучаються правоохоронці, а потім дуже часто до цього залучаються вже представники судової системи і так далі, і так далі. Ви, як юристи, точно з тим зіткнулися вже не, не одно, один раз, мабуть. От за вашим досвідом, наскільки ситуація і справді стала більш гострою з початком війни? Але от мені здається, що з того моменту, коли ми мали ковід і коли ми мали а, оці карантини, коли люди раптом опинилися усі дуже довго вдома, так, ну, певна кількість людей, і тоді ця проблема почала якось більш активно звучати.
Так, а вже ж повністю з вами згоден, але вважаю, що проблема домашнього насильства в цілому, вона має вже серйозне таке коріння в нашому суспільстві, так і не тільки в нашому суспільстві, взагалі в суспільстві колишнього ес ен де, так.
І взагалі давнє насправді, правда?
Так, воно давнє, да.
Воно ж не, не три роки тому з'явилося, так.
Да, воно давнє, і в тому числі, а вже ж таки, не оминути увагу той факт, що такі фактори, як коронавірус, да, і спричинений ним карантин, який зумовив все більше часу проведення вдома разом з сім'єю, да?
Угу.
Ну і все ж таки війна, да? Війна як, скажімо так, фактор, який зумовив також ховатися вдома, ховатися однією сім'єю, здійснювати безпосередньо, ну, скажімо так, умовне керівництво сім'єю, що там чоловік залишається, він там, скажімо так, керує моментами, пов'язаними з безпекою сім'ї і так далі.
Угу.
Але більшість часу, який, більшість часу, за яким вони перебувають між собою там разом, може спричинити появу певних маніпуляцій, певних психологічних впливів одне на одного. І потім це все рано чи пізно може або не може, але якщо й може, то може розростися в домашнє насильство, яке може мати там, як ми знаємо, це за законом України про запобігання та протидію домашньому насильству, економічний характер, психологічний, сексуальний і навіть фізичний.
Угу.
Ось.
Угу. Ну і один із таких різновидів, який досить поширений, це моральний тиск насправді. Так? І він, до речі, є не менш е, легким, скажімо так, якщо можна так говорити, ніж той самий фізичний, тому що моральний тиск може і справді приводити до дуже важких наслідків.
А вже ж. Я вважаю як юрист, що домашнє психологічне насильство, на відміну від фізичного, це найпідступніший різновид домашнього насильства.
Напевно. Угу.
Чому він найпідступніший? Він робить не менш боляче, але й довести його набагато важче, аніж коли у людини, там, наприклад, вже на вид є синці, побої, мордування або вже в наявності якісь певні тілесні ушкодження.
Угу. Ну так, синці чи якісь, якесь побиття, так. Угу.
Так?
Угу.
Коли, ну, багато таких випадків, коли в сім'ях трапляється домашнє насильство, в тому числі психологічне, за фактом прибуття уповноваженого підрозділу органу національної поліції, потенційні кривдники, які попередньо ще вчиняли домашнє насильство і яке попередньо не було належним чином зафіксовано в якості доказів, перетворюються в певних білих зайчиків, які навіть не розуміють, про що йде мова, не розуміють, навіщо е, був викликаний наряд поліції, і взагалі все у нас добре, е, ми живемо, так, так, так.
Угу. Ми так живемо просто так. Ми так живемо насправді так.
Ми, ми живемо, ми будуємо ось таку соціальну ланку в суспільстві, як сім'я, і все у нас добре.
Ага.
А те, що говорить там, до прикладу, моя дружина або діти, ну, самі там спровокували, ну, був у нас якийсь певний скандал, все як у людей, як то можна сказати, так.
Угу.
Домашнє психологічне насильство, відповідно до умов закону, це різновиди таких видів насильства, як там, образи, погрози, переслідування. Це все приниження, так, приниження, певний негативний емоційний вплив, який може проявлятися, наприклад, через таке новомодне слово, як газлайтинг, так?
Приниження, так, так само, так? Правда ж це?
Це все, е, це все є різновидом.
Або булінг. Так само? Чи булінг це все ж таки не насильство, це все ж таки
Булінг, все ж таки, з юридичної точки зору, це інша категорія, яка пов'язана з травлею дітей, там, наприклад, у школі, або інших учасників, або інших учасників освітнього процесу.
інша категорія. Угу. Або вчителів так само. Так.
Так, я хотів <laughs> договорити.
Угу. Угу, угу.
І тому домашнє психологічне, психологічне насильство, воно е, дуже важко його доказати. Якщо, наприклад, у особи попередньо не було фіксації, там, наприклад, там, на відео або хоча б на аудіо, так, щоб можна було показати уповноваженому підрозділу Національної поліції, що е, дійсно було місце домашньому насильству.
Угу.
А у зв'язку з тим, що е, в принципі в наш цифровий вік е, будь-який там аудіозапис або відеозапис має відповідні метадані, а метаданими у нас являються дані е, здійснення відповідної зйомки, аудіозйомки або відеозйомки, там час, е, дата, коли це було зроблено. І, в принципі, це вже може слугувати певним доказом для того, щоб дати поштовх поліції до вчинення відповідних законних дій, які має вчинити поліція у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Такі дії, як складення протоколу про вчинення адміністративного правопорушення за статтею сто сімдесят три два Кодексу України про адмінправопорушення, або у невідкладних випадках, коли поліція бачить, що домашнє насильство переростає у фізичне і існує реальна небезпека постраждалим особам, яка загрожує постраждалим особам, вона може винести спеціальний вмотивований захід під назвою терміновий заборонний припис. Ось.
Угу.
Це в першу чергу, що може зробити поліція і на що постраждалій особі можна все ж таки сподіватися.
Давайте нагадаємо всім учасникам цього так званого процесу, що є закон, так? І що це окреслено в законі.
Так.
Що це за закон, яку назву він має, щоб всі розуміли, що це працює саме так.
Взагалі, ми маємо розуміти, що у нас є основний закон, який був прийнятий Верховною Радою, це закон України про запобігання та протидію домашньому насильству. Цей закон визначає види домашнього насильства, які є суб'єкти, на яких розповсюджується дія цього закону, які здійснюються превентивні та запобігаючі е, заходи, або такі заходи, які припиняють чинення домашнього насильства безпосередньо. І е, визначаються органи, які беруть участь у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. А вже ж таки у нас є і побічні е, законодавчі і нормативно-правові е, акти, які є підзаконними е, ен пе а. Це закон України про національну поліцію, зокрема, як закон, який визначає е, межі повноважень органів національної поліції у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. У нас є Кодекс України про адмінправопорушення, який визначає адміністративну відповідальність за вчинення насильства в сім'ї, а також визначає порядок оформлення адміністративних матеріалів з подальшою передачею до суду. У нас є Кримінальний кодекс України, так, як кодекс, як закон України про кримінальну відповідальність, що визначає кримінальну відповідальність за вчинення домашнього насильства, це стаття сто двадцять шість один, і окремо звернемо увагу на е, специфічну кримінальну правову кваліфікацію частини другої статті сто п'ятдесят три Кримінального кодексу, це сексуальне насильство, яке було вчинено нареченими, там, подружжям, колишнім подружжям або винною особою, яка перебувала в сімейних або близьких відносинах з постраждалою особою.
Угу.
Ось. І також не оминути увагою існування підзаконних нормативно-правових актів, буцімто постанов Кабінету міністрів України, зокрема постанови про взаємодію суб'єктів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. І окремо я б наголосив би на наказі Міністерства внутрішніх справ про порядок винесення термінових заборонних приписів у сфері домашнього насильства. Наскільки я пам'ятаю, це наказ ем ве ес номер шістсот п'ятдесят. Ось. А, знову ж таки, Цивільний процесуальний кодекс, який визначає е, порядок винесення обмежувального припису, також спеціального заходу, який провадиться відносно кривдника з метою припинення домашнього насильства і подальшого запобігання вчинення його повторно. Ось.
Тепер головне, щоб люди це все засвоїли і знали, тому що я розумію, що найголовніша проблема – це саме незнання своїх прав, так? Це перший момент. А можливо, перший момент те, що, знаєте, як завжди було прийнято, не треба виносити те, що у твоїй сім'ї чи в твоїй хаті на загал. Це те, про те, що ви говорите. Ми самі там поконфліктували, ми так будуємо відносини, це там наша родина, умовно кажучи, так, і це наша особиста справа. Але це не є особистою справою, тому що точно у цій ситуації когось це не влаштовує, так? Ну, тобто, якщо кривдник вважає, що так нормально, так норм і так буде, то постраждала особа точно е, навряд чи так вважає.
Так.
Хоча бувають різні ситуації. Зазвичай ми розуміємо, що навіть поліцію викликають не завжди. Тоді, коли...
Я вам так, я вам так скажу, у доповнення вашої тези, що тут е, доповнення таке на межі е, юридичного і психологічного сенсу.
Угу.
Люди мають розуміти, що е, навіть якщо, там, наприклад, е, при цій всеукраїнській акції доводять людям до відома, що якщо, навіть якщо ви не є жертвою домашнього насильства, або там, наприклад, ви є свідком, очевидцем цього вчинення, там, вчинення домашнього насильства в сім'ї, які є ваш, вашими сусідами, там, не будьте ви е, осторонь, так, ви можете звертатися до поліції і повідомляти про факти вчинення домашнього насильства.
Угу. Угу.
Але ми маємо розуміти, що у нас, на жаль, люди, ну, вони, як кажуть, за принципом живуть моя хата з краю, я нічого не знаю, так?
Угу.
І тут потрібно, так, так, це не моя справа, навіщо я маю втручатися в особисті справи своїх сусідів, так, так, так.
Ну так, це не моя справа, це не моя сім'я, це у сусідів там, чи в родичів, чи... Так, так. Нехай самі розбираються, найчастіше так, так.
Просто ми маємо розуміти, що це чесно. Ми відверто говоримо про цю ситуацію, і е, ми не просто так я говорю про це. Я говорю про те, що е, якщо людина стала жертвою насильства в сім'ї, у неї вже ж таки є вибір. Вона може звернутися. Тут можна сказати, в принципі, похвалити нашу державу, тому що вона в цьому плані, враховуючи усі принципи міжнародного права, враховуючи ратифіковану Стамбульську конвенцію про запобігання та протидію насильству відносно жінок та взагалі домашнього насильства, наша держава підготувала нормальне законодавче підґрунтя. І ним потрібно лише користуватися.
Угу.
А ось вибір користуватися ним або ні, це в першу чергу о, залежить цей вибір від рішення та волевиявлення в цілому внутрішнього особи, яка страждає від домашнього насильства. Домашнього насильства. І е, ми маємо також розуміти, що в сім'ях є діти. І якщо навіть там матір дитини або батько дитини, які страждають від домашнього насильства, не хочуть там, наприклад, звертатися до органів національної поліції, до певних спеціалізованих або загальних служб підтримки постраждалих осіб. Але вони мають розуміти, що вони несуть відповідальність за своїх дітей.
Так, і така модель вже в них просто на...
А дитина, да, да, і вони мають відповідати так за е, те, що відбувається з їх дітьми. Адже ще можна сказати, що в розумінні закону про запобігання е, домашньому насильству, дитина, яка постраждала від домашнього насильства, це дитина, якій не обов'язково бути об'єктом якогось певного виду насильства. Їй достатньо бути Вон, їй достатньо бути свідком домашнього насильства, щоб вона в розумінні закону вважалася жертвою домашнього насильства.
Але вона вже є постраждалою, так, насправді? Тобто вона свідком цього, так? Угу.
Ось так.
Угу.
І тому батьки повинні також розуміти, що вони несуть відповідальність. Не тільки за себе, але й за дітей, якщо вони є свідками домашнього насильства або, не дай Боже, взагалі об'єктами, ну скажімо так.
Ну так. Останнім часом дуже часто говорять про такий, ну, відносно новий різновид насильства, це кібернасильство, так? Не можу сказати, що він там виник вчора, так, але насправді, я ж кажу, відносно новий. Тому що дуже багато, і в першу чергу, мені здається, що це стосується саме дітей або підлітків, які багато часу проводять в інтернеті, багато часу проводять у своїх гаджетах, і там можуть бути жертвами будь-яких кібернасильників. Так? Це може бути від а, морального тиску, там, емоційного тиску, ну, окрім фізичного. Власне, різні різновиди можуть бути.
Так, а вже ж, е, ну я б не сказав би, що це якийсь певний вид домашнього насильства. Скоріш за все, це форма його вчинення домашнього насильства.
Угу. Тобто не окремий вид, а все ж таки форма, так.
Да, да. Він не передбачений е, в основних положеннях закону про запобігання та протидію домашньому насильству. І по факту кібернасильство, воно е, може бути притаманне не тільки домашньому насильству, але й тому самому раніше згаданому нами булінгу, так, травлі учасників освітнього процесу.
Так, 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 так. Теж як різновид, насправді, так, як різновид.
Так, е, кібернасильство дійсно може бути певним інструментом вчинення домашнього насильства, в тому числі, е, навіть не тільки в тому числі, але й в першу чергу психологічного насильства. Тобто е, розмова з постраждалою особою, маніпулювання нею, нанесення їй психологічного насильства через образи, через певні переслідування шляхом зчитування інформації про місце знаходження, тому що одним, одним із способів вчинення кібернасильства, в тому числі домашнього, є виявлення геопозиції дитини, наприклад, підлітка або іншої особи, яка має гаджет, доступ до мережі інтернет і яка має налаштування доступу до геоданих.
Угу. Угу. Угу.
Так? Ось. Тут в таких випадках, коли здійснюється кібербулінг, ой, точніше кібернасильство домашнього характеру, так, тут варто звертатися до кіберполіції.
Кібернасильство, так, так.
Та можна звертатися в тому числі шляхом надсилання електронних заявок, да, через офіційні платформи, так.
Тобто це особливий розділ, який, який займається цими різновидами.
Але в першу чергу, як ми, так і кіберполіція та ж рекомендує захис-, захищати себе попередньо, так? Тому що ми маємо розуміти, що не тільки ми маємо користуватися технологіями, які надає нам держава, да, в тому числі в законодавчому плані, але й ми самі повинні бути обережними, коли ми здійснюємо якусь певну діяльність в інтернеті.
Угу.
Ми повинні обмежити себе в наданні постороннім особам персональних даних, да, там, домашньої адреси, номерів телефону, засобів електронного зв'язку, там, електронна пошта чи ще щось. Так?
Але це розуміємо ми, дорослі люди.
Е, так, і так.
А діти відносно не, ро- відповідно не розуміють. Тому пояснювати це потрібно дорослим, так.
Але дітям маємо до, так, потрібно доносити, да. В тому числі потрібно е, остерігатися спілкування з незнайомими людьми, остерігатися такого виду шахрайства, як фішинг, так, який е, проявляється через надсилання потенційній постраждалій особі е, певних е, спам-повідомлень, е, невідомих посилань, невідомих вебсайтів, тобто там скористуйся і так далі, і тому подібне, через певний предлог.
Угу. Угу.
Ось. І тому варто подбати також і самостійно про свою безпеку, коли е, здійснюється певна модельна поведінка в інтернеті. Ось.
Ну так, коли ми живемо в період інтернету і дуже активного, так, тут навіть війна наполовину в інтернеті, насправді, тому треба розуміти просто.
Так, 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 так. Ну і специфічна форма безпекової поведінки потенційної постраждалої особи буде полягати в тому, що навіть якщо особа там чи з необережності, або якось певно умисно, але потім зрозуміла, що зробила щось не так, потрібно запасатися певними доказами. Так? Якщо, наприклад, там якийсь, там, можемо спробувати змоделювати ситуацію, батько, який давно не проживає зі своєю сім'єю, вчи-, вчинював домашнє насильство, а тут вирішив, е, якимось чином встановити взаємозв'язок зі своєю дитиною, яка має доступ до мережі інтернет через певні гаджети, та може встановити якусь геолокацію, е, може йти на певний мережевий контакт, спілкуватися образливо, то потрібно це щонайменш шантажувати, так, щонайменш потрібно це, е, по-перше, заявити до кіберполіції, по-друге, е, робити скріншоти.
Чи шантажувати, знову ж таки, так, так.
Це щонайменш.
Угу.
Так.
Тобто докази мають бути, а враховуючи, що це а, інтернет і користування гаджетами, тут із доказами проблем е, не може бути, якщо ви своєчасно реагуєте на всі ці речі.
Так, так, так. Так, а вже ж таки, потрібно своєчасно реагувати. Ніхто е, ні за яких обставин не відмінював фактор доказів для того, щоб притягнути до адміністративної чи то до кримінальної відповідальності кривдника. Докази завжди були, є і мають бути. Тому що у нас існує все ж таки презумпція невинуватості, гарантована Конституцією, і потрібно доводити це все в суді.
Угу.
В суді доводиться шляхом е, збору і аналізу доказів на відповідні...
Ну так, фактів. Мають бути факти і докази.
Так, так.
Ну і давайте, підсумовуючи нашу бесіду, все ж таки ще раз підкреслимо, що є певна відповідальність за різні види насильства. Я розумію, що відповідальність визначає все ж таки суд, так?
Так.
Але е, якісь такі е, певні е, моменти, які можуть бути до найуживаніших видів насильства, просто е, працювати.
Ну, до найуживаніших видів насильства застосовуються найуживаніші форми відповідальності.
Які можуть бути.
Одні з найяскравіших і найрозповсюдженіших форм відповідальності є адміністративна. Адміністративна відповідальність у нас передбачена, як я і говорив, в Кодексі України про адмінправопорушення. Зокрема, якщо особа вперше е, притягається до відповідальності, її будуть судити і притягати до відповідальності за частиною першої статті сто сімдесят три два Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу.
А далі форми взаємодії з судом можуть бути різними. Суд може присудити штраф, наприклад, за вчинення адмінправопорушення. Але там або у випадку, якщо кривдник визнав свою провину, пообіцяв суду, що він більше цього робити не буде і так далі, і тому подібне, він може взагалі обмежитись усним зауваженням. А коли особа обмежиться усним зауваженням, вона не при-, вона не притягується до відповідальності і на неї не накладається адміністративне стягнення.
Угу. Тобто їй дають шанс виправитися, умовно кажучи, так.
Да, типу, типу такого. Бували поодинокі випадки, коли вже особу, ну, більше десяти разів притягали до відповідальності і їй застосовували відповідальність у, у вигляді, то, точніше, накла-, накладували адмінстягнення у вигляді арешту адміністративного.
Угу.
Але ситуації такі поодинокі, вони не розповсюджені. Там, ну, взагалі у таких людей, напевно, щось незрозуміло що.
І вони вчинюють систематично домашнє насильство. Хоча я вам так скажу, що вже е, трьох разів вже було раніше достатньо для того, щоб е, притягнути людину вже до кримінальної відповідальності.
От хотіла спитати, реальний термін можна отримати за ось таке?
Так. Наскільки я пам'ятаю, стаття сто двадцять шість з позначкою прим. Кримінального кодексу, яка диктує умови притягнення до кримінальної відповідальності за домашнє насильство, не передбачає позбавлення волі, вона передбачає максимум обмеження волі.
Угу.
Так, на відповідний строк. Але щоб притягнути до кримінальної відповідальності, там потрібно доводити деякі ключові фактори, з яких складається диспозиція цієї статті. Е, перше – це систематичність. Потрібно, щоб органи досудового розслідування довели факт систематичності вчинення домашнього насильства.
Угу.
Раніше, можливо, і зараз це відбувається таким чином, якщо особа була тричі притягнена до відповідальності в адміністративному порядку, то вже четвертий раз вчинення домашнього насильства є вже кримінально караним діянням. Да, і за це вже передбачається кримінальна відповідальність.
Угу.
Також є інші ключові фактори, такі як потрібно довести, що особа мала певні відносини відносно там постраждалої особи, це подружжя, це колишнє подружжя, яке доводиться також відповідними нормативними доказами. Це може бути близькі відносини там, в плані членів сім'ї. І є певні ще ключові фактори, в тому числі нанесення тілесних ушкоджень, це якщо мова йде про фізичне насильство, тобто має, мають бути тілесні ушкодження. Це один із, це одна із ключових ознак, яка вирізняє кримінальну відповідальність від адміністративної. Так. Тому що фізичні ушкодження – це не тільки тілесні ушкодження, це можуть бути побої, мордування, які вчинюються в межах сім'ї. Тобто без порушення цілісності тканин організму.
Угу.
Ось, так.
Тобто доводити як так само не дуже складно, так, але насправді воно існує, якщо, ну, бувають ситуації, коли довести складно.
Так, так, так,
Насправді, мені здається, що головне, на чому ми маємо наголосити, завершуючи сьогодні нашу бесіду, що люди не мають мовчати. Якщо проти них вчинено така а, насильницька дія будь-якого характеру, так, ми не говоримо про фізичну, тут і так все зрозуміло, про моральну, емоційну, економічну, будь-яку, так, е, треба просто розуміти, що замовчування цієї ситуації призведе, може призвести ще до більшої біди. І тому з цим треба розбиратися ось так, по гарячих слідах, мабуть, так, так, правильно, якщо говорити із людської, і з юридичної точки зору, насправді.
так.
Тому що, ну, якщо така форма стосунків вас влаштовує, то принаймні вона може не влаштовувати ваших дітей, якщо вони є свідками і вже є автоматично жертвами такої ситуації. Тому краще все ж таки з цим розбиратися з самого початку, правильно? Для того, щоб це не доходило потім до ну, до якихось важких наслідків. І в першу чергу наслідків для дітей.
Так. Так, користуватися необхідними вже наявними інструментами, які пропонує держава, там в тому числі у вигляді органів національної поліції, у вигляді нас, безоплатної правничої допомоги, яка надає консультації, роз'яснення з цих питань.
Тому що вони... Угу, угу. Так, до речі, ж можна проконсультуватися, як поспілкуватися із кривдником, щоб не доводити далі це все, так.
Так, а вже ж, а вже ж, так, так, так. Так, існують окремі гарячі лінії запобігання та протидії домашньому насильству. Всіма цими інструментами люди, які мають відповідну потребу, можуть користуватись.
Угу. Так, і вони відкриті абсолютно, у відкритому доступі, і ви працюєте, нікуди не діваєтеся, так, тому а, мовчати – це не просто не найкраще, це найгірший спосіб, який може бути, який ви можете обрати, але я вам все ж таки бажаю цього не робити, тому що, тому що це ні до чого гарного і нічого позитивного призвести не може, це абсолютно точно.
Ось. Так, так, вони в відкритому доступі.
Тим більше, що зараз є, так би мовити, управа на кривдників, так, і будь-яка. І це все ж таки працює. Я думаю, що і адміністративні штрафи теж працюють, і тим більше, що можуть бути і інші методи впливу на ось таких от людей, які вважають, що їм все дозволено. Дякую вам, Микола Крутій, головний юрист Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги, був сьогодні в нашій студії. Ми нагадували, що двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого листопада стартували шістнадцять днів проти насильства. Ці дні існують і кожного року ми згадуємо саме задля того, щоб ви звернули увагу на те, що людська честь і гідність є сьогодні, ну, окрім, звичайно, життя, є ще однією із найбільших цінностей людських. Насправді, їх треба берегти, зберігати, тим більше, що і а, закон теж на боці а, тих, хто має зберігати це все і не давати кривдникам а, вчинювати будь-який тиск. Тому бережіть себе, а, залишайтеся з нами на Першому міському і зустрінемося обов'язково.